Всім привіт! В цьому відео поспілкуємося про снайперську гвинтівку ю ар десять та її коротку історію. Офіційна назва зброяр зет десять. Це самозарядна напівавтоматична гвинтівка з поворотним затвором та автоматикою на основі відведення порохових газів українського виробництва ТОВ «Зброяр». Розроблено з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий рік. Виготовляється з дві тисячі дванадцятого року. Вага п'ять з половиною кілограмів. Довжина тисяча сто сорок міліметрів. Довжина ствола шістсот десять міліметрів. Калібр сім шістдесят два, Вінчестер триста вісім. Максимальна ефективна дальність до тисячі двохсот метрів. Живлення, магазин десять набоїв. Снайперська гвинтівка ю ар десять побудована на платформі ей ар десять, яку на початку п'ятдесятих років винайшов відомий американський зброяр Юджин Стоунер, автор всесвітньо відомої ем шістнадцять. Восени дві тисячі дванадцятого року ТОВ «Зброяр» налагодило ліцензійне виробництво американських гвинтівок ей ар десять на київському заводі «Маяк» під назвою зет десять. Вони були без механічних прицілів, але мали прицільну планку Пікатінні. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія почала активно співпрацювати з державними силовими структурами через вторгнення Російської Федерації на схід нашої країни. Гвинтівка виготовляється з вітчизняних і американських комплектуючих. двадцять п'ятого серпня дві тисячі сімнадцятого року офіційно вісімдесят п'ять відсотків деталей зброяр виробляє самостійно на своїх потужностях, завдяки чому повністю забезпечує власні потреби у ствольних коробках, затворах, затворних рамах, а також і цівках і елементах газової системи. У дві тисячі вісімнадцятому році їх під назвою ю ар десять прийняли на озброєння в зе ес у для заміни застарілої снайперської гвинтівки Драгунова. З таким маркуванням вони позначаються лише в зе ес у та силові підрозділі ем ве ес, тоді як для інших цілей гвинтівка продається під цивільною назвою зет десять.